Поховали зі всіма військовими почестями. У Кривому Розі попрощались із Дмитром Траловим, навідником танка з сотої окремої механізованої бригади. двадцять дев'ятого липня він загинув під час виконання бойового завдання поблизу Костянтинівки на Донеччині. Ворожий еф пі ві-дрон влучив, коли підрозділ рухався по спланованому маршруту. З початком повномасштабного вторгнення чоловік добровільно приєднався до Сил оборони разом зі своїм другом. Дмитро служив у складі танкового батальйону у другій роті. Він нещодавно відсвяткував свій двадцять восьмий, останній для нього, день народження. Удома на нього чекали батьки та дружина, але не судилося.
Були знайомі ще давно, з дитинства. З перших днів війни пішли у Т Р О, потім перевелись у першу окрему, а звідти нас разом перевели у соту бригаду і весь час з Дімою служили там. Він був дружелюбним, добрим, поганого про нього немає що казати. Гарний брат, гарний товариш.
За весь час служби Дмитро побував на кількох напрямках – Луганському, Харківському та Донецькому. За успішне виконання бойових завдань на багатьох напрямках Дмитра нагородили відзнакою головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». На прощання рідним передали нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня – посмертно. Вічна пам'ять загиблому та співчуття родині. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.